Що ти між нами лишний?
А по чому це він лишній?
Так, Наталонька, я...
І відомо, що лишній, коли не вчас прийшов хати холодити.
Нічим я вам не помішаю. Кінчайте те, що почали.
Не так-то легко окончити те, що вони начали.
А по какой такой резонной причине?
Та по такій причині, що коли Петро мій вернувся, то я вже не ваша добродію.
Однако же, ваша це прошу, ви рушники подавали.
Ага.
Це річ ти одружилася зі мною?
Ні. Далеко ще до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать.
Не прогнівайся, стара, але дочка твоя нарушает узаконенный порядок. А понеже рушники, шовкова хустка суть доказательства ее добровольного и непринужденного согласия быть моею сожительницей, то в такому разе станете перед суд.
Так, так, волосное правление і в колоду.
А як?
Істинно так по закону.
А як?
Батечки мої, умилосердітесь. Я не хочу йти за пана возного. І силою мене до цього ніхто не принудить. Та коли на те йде, то знайте, що я навічно одрікаюся від Петра і за возним ніколи не буду.
Ой, Наталка, ой, Полтавка, люблю за обичай.
Господи, прости грішну.